Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Сьогодні, я думаю, десь о <clears throat> дев'ятій по Києву я планую вийти у стрім. Стрім буде, ну, для мене тренувальний. Я думаю, і для вас також. Якщо гросмейстру це буде корисно, то і вам, ну, принаймні, не за... <coughs> Вибачте, трохи застудився, не зашкодить. Так ось, не буду я нічого коментувати. Учора коментував, як грали колишні слухачі моїх лекцій, міжнародні гросмейстри. А сьогодні ми попрацюємо по ось такій цікавій функції на Lichess. Хто дивиться за моїми стрімами, відео, знає вже про ці лайфхаки. Так ось ми оберемо якусь з багатьох тем по дебютам і будемо пропрацьовувати. Але ви бачили, як я вирішую ці завдання. Я не тільки там вирішив завдання, показав типічні, типові стратегічні та тактичні ідеї, але я ще й пояснюю деякі там лайфхаки про, про, при розігруванні дебюту. Ну, так було при, тоді, коли я розповідав про французький захист, розмінну систему. Тобто, е- я планую о дев'ятій. Звісно, якщо там буде перевантаження по заняттям, можу трохи збитися. О дев'ятій вийти у стрім на Ютубі. Можливо, ще буде стрім у Тиктоці. Якщо буде можливість, я м- заздалегідь вас попереджу про час. Ні, ну, слідкуйте, підписуйтесь на мій Тікток, і тоді будете бачити, коли я там у ефірі. Так ось, е- так ось, для тих, хто підтримує наш канал, так, я там не вмикав кнопку спонсорства, точніше вона є, але я там розписав, які є варіанти, але не писав про анонс усього цього, треба було якось це зробити, але ось півтора місяця до цього руки не доходять. Я не дуже полюбляю такі моменти. Так ось, хто хоче, щоб ми прокачали якийсь конкретний, можливо, варіант або дебют, той може задонатити. Карта є у описі, і ми прокачаємо. Але це стосується, звісно, тільки людей з цивілізованих країн. Тобто вам потрібно задонатити, заздалегідь, написати мені у, е, ну, у месенджерах, щоб я бачив, хто ви, що ви, наприклад, з України чи там з Англії, ну, з якоїсь цивілізованої країни, ви мене розумієте. І Є там час ще. Е, і ви можете замовити мені там, ну, наприклад, там півгодини, щоб ми там плюс-мінус. Я менше точно не буду. Ті, хто зі мною працюють, ті, хто знають е, мою філософію, вони знають, от, наприклад, ті, хто е, замовляли рік радощів у, у школі ШУП. Вони знають, що е, замовляли одне, а отримують у рази більше кожного разу. Просто у рази набагато більше, аніж планували. Тому е, так само буде і сьогодні. Хвилин тридцять я обіцяю, так якщо, наприклад, там донат гривень, від двохсот гривень донат, то від тридцяти хвилин ми попрацюємо по якомусь варіанту, який ви оберете. Але є умова, друзі. По-перше, дві умови. По-перше, ви повинні після донату написати мені, щоб я побачив, що ви з нормальної країни і так далі, ви представитеся, я представлюсь, ну, ви і так знаєте, хто я. І другий момент, дуже важливий, я не буду показувати варіанти ті, які є в моїх книжках, ті, які я показую своїм учням, про них я розповідати не буду. Ну, це в мене така філософія. Тобто, оці мої наробки, ну так, я деякі моменти розповідаю, на, на стрімах ми бачимо, от учора грав мій учень, міжнародний гросмейстер Пенлімін з іншим слухачем моїх лекцій. Там були моменти із кінь це шість, можна щось знайти, якісь ідеї, з сицилійки там були моменти. Але, друзі, але у цілому прокачувати, розповідати про ті дебюти, про які я написав книжки, про які є, ну, про, про дебюти, про які я розповідаю своїм учням, я тут не буду. Тобто ви можете обрати багато чого. З французького гамбіту можна обрати усе, окрім одного, з французького захисту можна обрати усе, крім одного варіанту. Тобто усе, наприклад. Або це може бути ферзовий гамбіт. Тут взагалі можна що завгодно е, прибирати. Тобто я буду вибирати, вибачте, поспішаю. Е, так ось, е, я буду розповідати, не тільки вирішувати завдання, а й розповідати про якісь лайфхаки, давати якісь поради. Ніхто не задонатить, я все рівно вийду на стрім. Але я тоді буду, ну, я, що мені отак у голову стукне, то й буду розповідати. Думаю, це теж буде цікаво. Так що донатити не обов'язково. Донатять ті, хто вважають, що моя праця більш-менш корисна, так? Що я сюди заходжу не зазря. Можна, якщо немає можливості, звісно, це робити не потрібно. Віддавати останні кошти ні у якому разі. Не будьте як я, що буває так все повіддаю людям, а, а самого, <laughs> як було там майже рік назад, пороздавав усім усе, знаєте, я сам сидів там дві неділі, з муки робив ліпьошки, хоча пороздавав просто, ну, багато що і багато кому, я не, не дуже полюбляю на цю тему розповідати. Добре.
Е, отож, якщо просто хочете зайти разом зі мною, повирішувати якісь завдання, чомусь навчитися, запрошую. Якщо хочете замовити тему, ну, мені здається, я сказав, як це можна зробити. Якщо є якісь уточнювальні питання, можете написати їх мені у месенджерах. Ну добре, тоді на зв'язку приблизно на дев'яту годину орієнтуємося, тому що до сьомої плюс у мене заняття будуть, потім, може, пообідаю. Ну, можливо, ще щось там в індивідуальному заочному курсі попрацюю. Подивимось. А на дев'яту, я думаю, що буду з настроєм трішечки підняти свій тактичний рівень. І вас запрошую. Усім гарного дня. Чекаю вас, міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.